Добрий день! В ефірі програма «Прилучани Особливі» і я, її ведуча Вегера Анастасія, має нагоду взяти інтерв'ю у особливої прилучанки, мого викладача танців Прокоф'євої Алли Никифорівни. Алла Никифорівна, добрий день!
Доброго дня!
Як у вас справи?
Чудово!
І наскільки мені відомо, ви навчалися в Прилуцькій школі номер чотири. Ви були дуже активною ученицею. Ваші твори з російської літератури та мови відправляли на різні конкурси. Скажіть, вам важко було поєднувати активну шкільну діяльність та з творчою?
Абсолютно не важко було поєднувати. Я любила творчість, я любила хореографію, я жила, я горіла цією справою, старалася виконати якісь і домашні завдання, і шкільні, і летіти, просто летіти, танцювати, приносити задоволення людям.
Я знаю, що ви танцями захопилися тільки з другого класу. Спочатку вони вам взагалі не подобалися. Як так вийшло, що ви все, все ж таки е, захотіли спробувати себе в цій діяльності? Може, вас хтось надихнув?
Ну, я думаю, що я, мабуть, вчасно почула, відчула Божий дотик.
Зараз ви працюєте в міському будинку культури, ви викладаєте танці всім охочим, також і дітям. Ви навчаєте дітей не тільки танцям, але й як бути добрими, як бути вічливими, як знайти вихід із складних ситуацій. Скажіть, а чому вас навчили діти?
Діти мене навчили бачити якісь такі маленькі речі, на які, може, не завжди дорослий звертає увагу. Інколи буває таке, що я одягаю якусь, якийсь одяг чи годинничок там, чи якусь прикрасу, і дітки завжди це помічають, вони говорять приємні слова, інколи говорять про те, що я найкрасивіша, і, і мені це, і мені це так приємно, бо коли, коли дитина говорить такі, такі речі, то це не може бути неприємним.
У вас є свій колектив «Апломб». Що ви можете сказати про нього? Що ви можете порадити своїм всім учасникам?
Апломб – це моя, це моя дитина. Я створила цей колектив, я багато років працюю тут, я люблю, люблю тих дітей, тих дорослих учасників нашого колективу, я без, без них не можу жити. І Я бажаю, щоб ніколи не покидало, ніколи не покидала творчість учасників нашого колективу.
Чи часто запитують у вас, що означає апломб?
Часто, часто, дуже часто, навіть інколи професіонали.
А що саме?
Що, що таке апломб?
Е, так, так.
Апломб – це в хореографії рівновага і дотримання вертикальної лінії.
Я знаю, що крім танців ви також пишете вірші. Ви можете прочитати один із них?
Ну, сказати, що це вірші, я не можу, бо це дуже буде голосно, але якісь рядочки, які приходять до мене, я їх записую і... А я люблю, люблю і буду жити, творити радість, а не зло. Іти, нести, щоб було пити, і не прогавити б тепло, яке приходить, щоб зігріти тих, хто забувся про добро.
Клас, мені сподобалося.
Спасибі.
Що ви можете порадити нашим глядачам?
Нашим глядачам я б порадила, щоб ні при яких обставинах ми не були злими, а були добрими, чесними, порядними людьми, щоб ми любили одне одного, поважали одне одного, допомагали одне одному. І, звичайно, любили свою землю, яка от на сьогоднішній момент в такій скрутній ситуації.
А от яка у вас думка? Я знаю, що е, зараз складна ситуація в країні, у багатьох людей є своя думка. От яка у вас думка щодо цієї ситуації?
Я думаю, що такі люди, які, які е, наповнені добром, любов'ю до нашої землі, вони будуть щасливими, вони будуть будувати нашу країну. І я думаю, що все в нас буде добре. Ну, я би хотіла побажати, щоб наша молодь не була сірою масою, щоб вони використовували свій талант, а кожній людині Богом дається талант, в добрих цілях і ніколи не сходили з дороги, яка веде до добра.